Welcome to the show. It's an all-girl party, closing up, you know.
Ось такий торт я приготувала для наших LPS. <gasps> Вау, як ви тут всі гарно помістилися! І так, мої улюблені підписники, дякую вам, що ви дивитеся наш канал, ставите лайки, пишете хороші коментарі. І завдяки вам в мене є мотивація для знімання відео. І я надіюсь, що коли нашому каналу буде 3 роки, я буду далі знімати відео. І вже буде 2000 підписників. І, напевно, наша сім'я ще більшою стане. І ж ми ставимо сюди торт і робимо гарне фото. Супер. Так що всім дякую за перегляд. Всім пока-пока. Пока-пока!